Чи буде примирення у вашій парі? Давай подивимось, що там тебе чекає з ним. Дивимось. Лицар Пентаклів — це коли ми вчимось, це коли ти продовжуєш аналізувати, в чому була дійсно причина вашого розриву. І він це те ж саме робить, він теж якось думає, гадає, що, як. Тут взагалі, можливо, він якось вивчає зараз, от згадуючи тебе, вивчає якусь інформацію, де в яких моментах він би міг зробити по-іншому. Тут взагалі карта навчання, це коли ми дуже добре аналізуємо стосунки. П'ять, п'ятірка жезлів говорить про те, що ми питаємось про примирення, а це карта конкуренції. Це карта, коли ви один одного в нашому випадку кошмарите. Коли ви один одному щось тут намагаєтесь доказати, це на, на людях, та, на, на віду. А тут же на підсвідомості ви один одного, розумієте, аналізуєте, чому сталося так, що я зараз не в його обіймах. І він, чому йому сталося так, що я зараз хочу, до прикладу, сексу, а в мене нікого немає, тому що я з нею бавлюся. Але тут все одно вам щось заважає. Що тут вам заважає? Хто, хто винен у цій вашій конкуренції? Хто тут це все робить? Дурак, це він, значить. Ну, він тут дурак. Тут дивись, в нього комплекси, в нього тут проблема з грошима. Оця проблема грошова робить його дураком. Тобто тут людина... І вроді, і вроді щось є в ньому таке, да, що тебе тягне до нього, але з другої сторони він, ну, дурні поступки. Він якось або відноситься погано до грошей, або не любить їх заробляти, бо привик, щоб все йому подавали. Тут оця от якась проблема постійно заставляє його в твоїх очах бути оцим, от, де ти хочеш його, знаєш, як мама наказати, розумієш? Ну от і все. І тут же ця карта навчання говорить про те, що ти якби тут не старалася йому щось доказувати або якось змінювати його життя, щоб він брався за голову і вмів або хотів заробляти гроші. Йому тут це по барабану біля карти дурак, розумієш? Тобто він тут нас може і випити любитель. Ну, король мечів говорить про те, що поки що у вас оця от історія, розрив буде і надалі. Він тут вимахується дуже сильно. Тут підвищене его, тут мама його дуже сильно розбалувала колись. Або розбалувала, або мама була така, що він, знаєш, після цієї мами почав ненавидіти таємно всіх жінок, розумієш? Тут через оцю мамину історію він оце от далі з тобою бавиться в короля мечів. Лицар кубків, але кажуть, що п'яний приїде до тебе. В стані повішеного, це коли буде жертвою, це коли буде падати перед тобою на коліна і буде просити пробачення, щоб ти повернулась. Тому тут карти тобі одразу кажуть, ні в якому разі зараз не роби ніяких кроків в його сторону, він сам зараз чуть-чуть побухає і, і привалить до тебе, от в такому стані.